Я не думаю, що для вихідців там з Радянського Союзу саме Альтернатива для Німеччини як партія, яка сформувалася відповідно під них. Вона сформувалася абсолютно на незрозумілих соціальних розчаруваннях самих відповідно німцях, на, на Європейському Союзі, на поступи, ну, скажімо, на процесі ухвалення рішень, на міграційній відповідно політиці, на те, що сама ж Німеччина багато витрачає на підтримку інших країн, а у них свої є певні соціальні зобов'язання, які, відповідно, вони не, не виконують в частині якраз, знову ж таки, відношення до традиційних цінностей. Ну, це загальна криза ліберальної демократії, яка фактично була, але на певний ґрунт, знову ж таки, який є. І це політика мультикультуралізму, це теж вона дуже сильно сприяла якраз, от така ж про Туреччину, про кількість там турків, які знаходяться в Німеччині. Я часто бував в Німеччині, це, звісно, цікава дуже історія, коли ти йдеш по вулиці і рідкістю є біле обличчя насправді. Без жодних якихось расистських речей, це просто констатація факту. Да? Тому, звичайно, що тут є багато різних моментів, нюансів. Мені видається, що вихідці з Радянського Союзу голосують за цю партію, тому що вона якраз є, ну, однією з тез, які вони просувають, це от налагодження відносин там з Російською Федерацією. Певним чином дружба, а тут ще вкидається інформація, що десь там Росія її фінансує. Ну і, звичайно, як справжній путініст, як же ж ти можеш голосувати за когось іншого, коли ти розумієш, що десь там вуха Кремля може бути частково стирчати відповідно з цієї політичної сили. Тому, думаю, логіка десь така відбувається. За кого голосують турки? Це цікаве питання. Вихідці з Туреччини, да, які, відповідно, проживають з Німеччини. Я думаю, що це залежить від соціального статусу цих осіб. Тобто, якщо хтось там на дотаціях десь там сидить, це одна історія, десь може бути це і за соціалістів умовних, чи для когось іншого там. Якщо більш там заможні, то я думаю, що десь там цілком може бути і за соціал-демократію, відповідно, і Ха Де Ес, Ха Ес Ес, ну, різні може бути. Я думаю, що вони розпорошуються, попри те, що вони мають свої такі певні гетто, да, і свою теж
Тобто там, де гроші, там голоси за традиційні партії.
спільність. Я думаю, що там більше, да, там більше якраз іде по майновій якійсь історії, ніж про якомусь там поділу і так далі.